Вітаю, товариство. Мене звати Георгій Учайкін, а ви дивитесь канал «Збройовий лобіст». І сьогодні ми з вами будемо в прямому етері розігрувати дев'яту з 12 помпових рушниць ФОРТ-500М серед тих членів Української асоціації власників зброї, які сплатили свої внески у вересні. І давайте, друзі, перед тим, як ми розпочнемо, дамо час людям зібратися. Зазначте, будь ласка, чутно мене чи не чутно, видно, не видно, та звідки ви дивитесь цей канал, тому що канал набуває останнім часом трошки більшого масштабу, і хотілося б, щоб географія у нас була принаймні вся Україна. Я думаю, що у нас буде трошки часу для відповіді на ваші запитання, тому подумайте завчасно про свої запитання і пишіть їх в коментах. Модератори будуть їх виводити мені, якщо буде дійсно на що відповідати. Значить, що треба сказати на початку? Треба зробити важливі оголошення. Поставте вподобайку цьому етеру, ну, можливо, побачить за рахунок цього більше людей, і обов'язково підписуйтесь на цей канал. Зробіть це там титанічне зусилля над собою і натисніть на кнопку підписатися. Якщо вже наважитесь на такий крок, то там натисніть на дзвіночок і оберіть всі повідомлення, щоб вчасно дізнаватися про всі нові відео на нашому каналі, а у нас останнім часом нових відео стає дедалі все більше. Значить, дякую принагідно всім спонсорам нашого каналу. Ваша підтримка для нас важлива. Канал зростає, витрати зростають, і тому ми дякуємо кожному спонсору. Ну і головне, я хочу подякувати збройовій компанії ФОРТ, яка вжила оперативних заходів на початку повномасштабної агресії і перемістила свої виробничі потужності до деяких європейських країн. Тобто на території України залишився лише комерційний та адміністративний персонал, який продовжує працювати в безпечних регіонах, ну, забезпечуючи, звісно, безперервність бізнесу. Давайте з вами будемо потрошку розігрувати дев'яту з 12 рушниць. Хочу сказати, що залишилось після цієї рушниці лише 3, тому ті, хто хоче спробувати долю, вам варто поспішати. І от в описі до цього відео і на ваших екранах, напевно, зараз покажуть, буде адреса сайту асоціації, де ви можете ознайомитись, от, будь ласка, можете ознайомитись з тим, на яких умовах ви можете виграти рушницю ФОРТ-500М. Давайте я попрошу вивести на екран умови розіграшу і ще раз ми з вами їх разом прочитаємо. Отже, 12 рушниць ФОРТ-500М і умови розіграшу. У розіграшу братимуть участь члени асоціації, які протягом календарного місяця, що передує дню розіграшу, виконують одну з наступних умов: відновлять або продовжать своє членство в Українській асоціації власників зброї, або стануть членом асоціації в будь-якому пакеті членства, або перейдуть в дорожчий пакет членства. Визначення переможців здійснюється за допомогою сервісу Random.org наступним чином. Члени асоціації, які відновили або продовжили своє членство в пакеті Silver, матимуть один запис у базі учасників розіграшу. Ті, хто відновили, продовжили або набули членство в пакеті Gold один рік, матимуть вже два записи у базі учасників розіграшу. Ті, хто матимуть пакет Gold 2 роки, матимуть аж 4 записи у базі учасників розіграшу. І ті, хто в пакеті Gold 3 роки, матимуть 5 записів. А члени асоціації, які матимуть пакет Gold 5 років, відповідно матимуть у базі записів, у базі учасників розіграшу 8 записів. Ну і звісно, що члени асоціації, які мають пакет Platinum, які його відновили, не відновили, точніше, а набули, вони матимуть 12 записів у базі учасників розіграшу. Розіграші у нас зазвичай відбуваються 4 числа кожного місяця. У нас з технічних питань цього разу ми проводимо 6 числа, але наступного разу, сподіваюся, все буде відбуватися за графіком, і ми будемо проводити 4 числа. Значить, що це означає? Що 4 числа кожного місяця, в даному випадку 4 листопада, ми будемо розігрувати рушницю серед тих, хто сплатив членські внески в жовтні. Сьогодні ми розігруємо серед тих, хто сплатив членські внески у вересні. Значить, давайте я ще раз нагадаю тим, хто приєднався, що ваше питання ви можете заготувати, і потім я спробую на них відповісти, якщо такі будуть. А я попрошу вивести ресурс random.org, показати, як це відбувається. Завантажте, будь ласка, базу. От завантажується база. І ми з вами зараз от отримали вже переможця. Значить, переможець у нас член асоціації з посвідченням номер 23, отак краще, да, 08 67 3. 23/08 673. Я попрошу вивести тепер мене одного на екран, якщо не складно. Одного на екран, да. І ми традиційно спробуємо дозвонитися нашому переможцю.
Для цього мають люди пошукати, хто це в базі, і надіслати мені його контакти, і я із задоволенням спробую привітати від всіх нас його там з рушницею. А що хотів сказати, друзі? Ну, насамперед, ще раз подякую компанії ФОРТ за надану можливість організувати таку програму лояльності для членів асоціації. У нас час, знаєте, коли і зброя потрібна, та й за великим рахунком будь-який подарунок просто підіймає настрій. Ми пишаємось взаємодією з цією компанією. Це вітчизняний виробник, рушниці відомі, міцні, надійні, і я знаю точно, що кожен, хто її виграє, ще жодного разу не скаржився. Так, нагадую ще раз вам про питання. Питання можуть бути як по темі розіграшу, так і по темі діяльності асоціації, і, відповідно, ви можете поставити питання вже по створенню громадянської мережі політичного впливу «Вільні люди мають зброю», який зараз триває повним ходом. Значить, що там у нас поки ще нема у нас інформації, ще немає інформації, тому буду вас розважати в інший спосіб. Сьогодні ми записали доволі цікаве інтерв'ю, воно вийде найближчим часом. Значить, записали інтерв'ю з, не буду поки відкривати прізвище і позивний, значить, зі збройовим майстром, який ремонтував і відновлював зброю для величезної кількості спецпідрозділів, і традиційно на нього наїхало наше улюблене Міністерство внутрішніх справ і поліція, там вже кримінальне провадження. Коротше, наступним тижнем ми вам розповімо, що там відбувається, і ви будете знову шоковані. Так, значить, у нас переможцем став Сергій Петрович з Хмельницького в пакеті Silver. Давайте от спробуємо одразу йому подзвонити, Сергію Петровичу. Так, хвилиночку. Тут для мене так. Так. Подзвонити. Ставлю на гучномовець.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше. The subscriber cannot receive.
Ну, от, здається, вдруге в нас такий же випадок. Давайте я ще раз спробую, може, ще раз вдасться. Ну, я не знаю. Може, там якась випадковість. Ну, ще раз спробуємо.
На даний момент абонент не може прийняти.
Так, друзі, ми не знаємо насправді, де знаходиться ця людина. Вона може зараз знаходитись де завгодно. І у нас були випадки, коли люди, коли ми їм дзвонили, були при виконанні військового обов'язку. Значить, наші менеджери, Сергій Петрович, наші менеджери завтра будуть намагатися з вами зв'язатися в усі відомі нам способи, чи з пошту будуть шукати можливість. І далі, я сподіваюся, що з вами все гаразд, і ваша рушниця буде у вас згідно тих домовленостей, про які ми, власне, і говорили завжди. Логістику ми вирішимо. Так, чи є у нас якісь питання, щоб можна було на щось відповісти? Чи сьогодні у нас буде мегалаконічний етер? Я почекаю, я спитаю ще раз у режисера. Ні. Ні, немає. Друзі, у нас немає питань. Це мега короткий етер, 10 хвилин. Я безмежно щасливий, що я не буду вас затримувати довго. Я хочу сказати вам, що поширюйте це відео в середовищі адекватних, правильних людей, власників зброї або людей, які хочуть мати зброю. Обов'язково подивіться на сайті Української асоціації власників зброї статтю, яка називається «Ми починаємо гуртувати мільйон». Там детально розповідається про те, що ми вже зробили і робимо для розбудови громадянської мережі політичного впливу «Вільні люди мають зброю». Ну і, звісно, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї. Підписуйтесь та підтримуйте цей канал. І пам'ятайте, вільні люди мають зброю. І разом ми обов'язково переможемо.